Якщо ми говоримо про Київ, бо багато людей бояться другого великомасштабного наступу, то згідно з українською розвідкою, Росія планує цього року навчити близько 150 тисяч додаткових військових у Білорусі, як заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. За словами президента, Росія планує збільшити свою армію на 12-15 дивізій у 2025 році. Ці війська можуть бути частиною довгострокового плану для відновлення наступу на півночі. Чи це більше про стримування та психологічний тиск на українців? Чи є реалістичний військовий сценарій, за якого Росія може спробувати відновити наступ на Київ у 2025 році? Я думаю, що це дуже складне питання. По-перше, дійсно, росіяни планують збільшити свою армію на кілька дивізій цього року, не тільки в Білорусі, але й у Балтії та поблизу Фінляндії. Їх стримує лише одне Україна, бо вона вбиває чи ранить багато російських солдатів, заважаючи досягненню цілей. Це перше Тож не дивно, що Росія створює нові дивізії. Питання де вони створюються. Якщо це нарощування сил у Білорусі, то це викликає занепокоєння, адже ми бачили 40 місяців тому, до чого призводить, коли Росія нарощує війська в Білорусі. Вони не мають проблем із використанням цих сил для вторгнення в іншу країну, в цьому випадку для нападу на Київ та прилеглі райони з півночі, що стало сюрпризом, але не для тих, хто уважно стежить за ситуацією в цьому регіоні. Думаю, з часом стане видно. Чи готується Росія до нової наземної інтервенції з Білорусі? Зараз цього не видно. Також президент Зеленський не має доказів, подібно того, як ви пам'ятаєте, вони там мали тисячі військових, будували польові госпіталі. усі запитували, навіщо це, якщо у вас там лише маневри, лише навчання. І кожен, хто мав уявлення про ситуацію тоді, з грудня 2021 року до початку лютого 2022 року розумів, що це підготовка до справжньої війни. Це було видно на супутникових знімках кожному, хто хотів це побачити. деякі європейські лідери не хотіли цього бачити, як Німеччина. Вони надали шоломи, але не надали зброю, бо сказали, що це блеф це викликає занепокоєння. Якщо Росія нарощує сили в Білорусі, я думаю, це видно з космосу і видно з інших джерел до того, як це станеться не за кілька днів, а за кілька місяців до цього. Якщо Росія направляє нові війська до Білорусі, це може бути пов'язано з навчаннями Запад. Питання, в якому регіоні Білорусі це відбувається? Ми бачили це і раніше, коли вони говорили, що це спрямовано проти НАТО, а потім все відбувалося в районі Гродно. Це було ближче до України ніж до країн НАТО, і можна було побачити, що це не був блеф щодо нарощування сил. Блеф полягав у навчаннях проти НАТО, а насправді це була підготовка до вторгнення в Україну. Тому є багато факторів. Думаю, ми побачимо нарощування сил. Питання в тому, де це буде, чи буде це спрямовано на Україну Чи буде це навчання. Чи підготовка до вторгнення в країну НАТО або до сувалкського коридору? Це велика тривога для Литви та Польщі. Однак я б сказав, що ми повинні дивитися на це обережно, і ми побачимо принаймні за один, а ймовірно, за два місяці, чи є це справжньою підготовкою до нового вторгнення, будь то Польща, Литва чи Україна. Росія планує атаку на НАТО, щоб перевірити дію п'ятої статті. При цьому керівник зовнішньої розвідки Німеччини побоюється, що Москва хоче повернути Захід до кордонів 1990-х років і вигнати США з Європи. наскільки реалістична загроза того, що Росія спробує повернути кордони НАТО до 1990-х років, і які наслідки для європейської та глобальної безпеки на вашу думку матиме напад Росії спрямований на перевірку дії п'ятої статті. По перше, якщо Росія справді атакує країну НАТО, результат буде прямо протилежним. Це призведе до наближення НАТО до своєї території. Ми бачили це в мирний спосіб, коли Фінляндія та Швеція приєдналися до НАТО. Якщо Росія справді атакує, скажімо, Литву, армії Німеччини, Франції, Великої Британії я не зовсім впевнений, щодо США, але ці армії наблизяться навіть якщо вони не будуть залучені в бойові дії. Усі ці армії побудують нову зону оборони, де вони намагатимуться зупинити російський наступ. Тому напад на НАТО призведе до того, що НАТО рухатиметься на схід, а не на захід, як того хоче Росія. Однак ми ніколи не знаємо. чи буде відкритий напад. Багато людей спекулюють на рахунок гібридної атаки, що означає використання маленьких зелених чоловічків. Як це було у 2014 році в Криму, можна було б побачити повстання? Місцеві жителі чи є вони місцевими чи ні, це вже інше питання. Скажуть, що до нас погано ставляться латвійський чи естонський уряд, а потім Росія може втрутитися під якимось приводом. Але Я не думаю, що відкрито, тому що ми б це бачили раніше, якби у них були такі плани зараз вони застрягли в Україні, що дуже добре для НАТО. як погано це для України, так само добре для НАТО, що більшість піхотинців, танків, літаків застрягли тут. Вони застрягли у війні в Україні тому. Я думаю, що прямого нападу на ці райони не буде, принаймні цього року, тому що у Росії є інші проблеми. Але все одно небезпека є. І питання, як ми будемо реагувати. якщо ми будемо реагувати, скажімо, як уряд України, який був дуже слабким у 2014 році після революції, і не відреагував на Крим, то це буде наша найбільша помилка. Якщо з'являться малі зелені чоловічки і захоплять якісь маленькі села чи міста в Латвії, Литві чи Естонії, і ми не відреагуємо на це рішуче, я думаю, це буде для Росії сигналом. Зелене світло для подальшої ескалації та більшої агресії. Ви сказали, що у Росії зараз проблема. і загалом, щодо лінії фронту в Україні літній наступ Росії триває лише кілька тижнів, демонструючи рекордну кількість атак на різних фронтах. Однак уже стикається з невдачами. Про це повідомляє за Телеграф і в статті зазначено. Що лінія фронту російського наступу простягається від північних прикордонних районів Сумської та Харківської областей до фронту в Донецькій і Дніпропетровській областях, куди російські війська вперше намагаються прорватися? Які коригування може зробити Україна, щоб скористатися труднощами російського наступу? І що ви думаєте про труднощі з російського боку? По перше, настало літо. Отже, ми вже спостерігаємо літній наступ, як ви правильно зазначаєте, і водночас Росія не була особливо успішною під час цього наступу. Я б сказав загалом, тому що ми на четвертому році війни. Дехто очікував, і деякі українські політики прогнозували, що будуть десятки тисяч, 50, 100, 150 тисяч військових. їх немає. Це невеликий наступ. 150 тисяч солдатів. Ми бачили в лютому 22-го року. В перший день я не бачу їх. Я не бачу, щоб вони наступали. Проте є великий тиск на українську лінію фронту. у сумах ситуація стабілізувалася. У районі Покровська теж навіть у сіверську, слов'янську та краматорську. Але є напрямки, де росіяни наступають. Один з напрямків. Про який ви згадали, Харківський Я думаю, що Куп'янськ під реальною загрозою оточення. ви бачите, як вони тиснуть з південного сходу, і також бачите, як вони перетинають оскіл і просуваються на захід від оскіла, на північ від Куп'янська, що для мене є неочікуваною неприємністю, тому що там немає мостів, у них немає важкої техніки. У них є лише піхота, яка переправляється через оскіл на маленьких човнах і просувається, що є неймовірним, тому що це Харківська область. Це напрямок, де я думав, що Росія не зосереджена так сильно. Подивимося, що буде. А інший напрямок це велика новосілка на півдні або Курахівський напрямок в цілому, але лінія фронту вже просунулася на 60 кілометрів на захід від Курахового, тому важко говорити про курахівський напрямок хоча українські солдати, з якими я зустрічався, говорять про курахівський напрямок, але це вже територія Дніпропетровської області. Вони кожні два дні захоплюють одне маленьке село. Ми бачили це в зірці, в селі Запоріжжя, в маленьких районах поблизу Новоукраїнки. Сподіваюся, що вона все ще під контролем України і навколо Комара, скажімо так. Шевченко ще один напрямок на південний захід від Комара. Де вони просунулися і захопили маленьке село, і це викликає велику стурбованість, оскільки я не бачу достатніх зусиль з боку України щоб зупинити росіян там. росіяни просуваються з великою кількістю дронів, авіаударів, але без танків, без БМП, без БТР, без тих транспортних засобів, які знищувалися у великих кількостях думаю, росіяни там знайшли слабке місце в українській обороні, і це також було сказано деякими колишніми захисниками Маріуполя нещодавно, що є частини лінії фронту, де 5 кілометрів охороняють лише 12 українських солдатів, і це велика проблема. Ця проблема з піхотою на першій лінії. Це велика проблема, де росіяни, хоч і втрачають по тисячі убитих і поранених щодня. Мають більше особового складу, і в кінцевому підсумку у них більше солдатів, більше м'яса, як кажуть деякі українці, щоб просуватися та захоплювати село за селом. Тому що навіть якщо багато з них гинуть, якщо у вас є лише, скажімо, 12 захисників на кожне село, на кожні 3 кілометри цього недостатньо. Цього просто недостатньо, і росіяни захоплюють ці села одне за одним.